Шановні друзі, ми знову продовжуємо з вами літературні семінари по Станіславу Лему, великому польському письменнику, фантасту, видатному, це видатний ум ХХ століття, який надзвичайним талантом, цілої такої плеяди надзвичайних талантів, виображення, розум, незвичність постановки теми. І зараз ми будемо розглядати з вами, я запрошую вас розглядати його твір, який називається «Едем», тобто рай, насправді. І це просто одна із зірок його творчості, яких багато дуже, ми «Соляріс» будемо наступним з вами вивчати. Це, але найбільш шанована твір, мабуть, у Лема, але «Едем» стоїть окремо завдяки надзвичайній складності картини, які він малює. Група людей зореліт терпить катастрофу потрапляє катастрофу на іншій планеті. Там купка людей зіштовхуються з надзвичайно складною цивілізацією, яка дозволила собі ряд надскладних експериментів над самою собою. І ті чотири ключових питання: хто ми, навіщо ми, в яких ми відносинах з оточуючим нас світом, що ми маємо робити, якими ми маємо бути, на які ми, як люди, повинні постійно відповідати. В Едемі набирає настільки надзвичайного і незвичного звучання, що пройти просто ми, ті, які постійно дослідуємо ці чотири ключових питання, просто не можемо. Завдяки Лему, на його матеріалі, тема буде поставлена знов і знов настільки цікаво, що я просто заздрю тим, хто ще не читав і прийде на семінар, який я вас запрошую. Там всі ці питання, хто ми, де ми, в яких ми відносинах і навіщо це все, які ми постійно досліджуємо на літературних семінарах і на які постійно має відповідати людина, щоб залишатися людиною, поставлені чином, який вражає навіть мене. При тому, що я ці питання постійно собі задаю з різних джерел, з різних авторів. І я просто рекомендую вам, навіть якщо ви ніколи не були на літературних семінарах у нас, прийти і послухати цей семінар. Нарешті можете знову, знову не ходити, але цей пропустити не можна. Бо там ми поринемо в такі глибини питання в тому, що є людина, що є цивілізація, по яких законах вона будується, що ви про себе і про своє підсвідоме, і колективне підсвідоме, і по закони, про яких ми існуємо в соціуму, знаєте набагато більше, ніж після десятків років вивчання соціальних наук. Переходьте.